Хто такий письменник? Той, хто написав хоч один рядок, який люди запам'ятали, уже письменник. Критика. До того, щоб витримувати критику, письменник ще має дорости. Чи завжди письменник хороша людина? Талант як цеглина, може і на падлюку впасти. Я чув, що Організація охорони здоров'я пропонувала визнати письменництво психічним розладом, бо нормальні люди собі нові світи не вигадують. Листи Кафки набагато кращі, ніж його оповідання. Я перевірив метод Кафки на собі. Ви хочете класичну критику? Стоп! Цього вже не буде. Тому що літературна критика перейшла в площину блогерства. Ось така була весела літературна дискусія, яку провів для нас Олександр Євтушок.